Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Головні теми випуску. Боротьбою з контрабандою цигарок на Закарпатті зацікавилися бізнесові структури. Представники однієї з міжнародних тютюнових компаній планують співпрацювати із владою краю. Перший етап позаду. Набір в нову поліцію завершено. Відпочинок українських дітей в Австрії. 30 дітей протягом 2 тижнів оздоровлювались на березі озера в підніжжя Альпійських гір. Відбір у нову поліцію завершено. За попередніми даними, охочих стати полісменами в Ужгороді та Мукачеві більше 3000 людей. В останній день прийому документів людей небагато. Щогодини заявки подають лише кілька претендентів. Вже з середи стартує наступний етап відбору поліцейських – тестування на загальний рівень знань. Як триватиме відбір у нову правоохоронну структуру, розкаже наш Роман Сов'як.
Нині хол Закарпатської обласної адміністрації майже пустий. Зараз подають заявки лише ті, хто не встиг, чи ті, хто довго вагався. Чому в останній день подаєте заявку?
Ну, надумав.
То вам треба було аж 2 тижні, щоб надумати?
Ні, я просто пізно дізнався про це. Ну, хочеться щось змінити в цій державі, щоб якийсь порядок був дійсно. Щось міняти.
А чому ви вирішили в останній день подавати заявку?
То що ще з армії недавно.
Як запевняють консультанти нової поліції, низька активність в останній день не показник.
Не було обстрілу і інші дільниці.
Багато анкет подають онлайн або ж надсилають листами. Контингент претендентів дуже строкатий. Тут є і фізики, і міліціонери, і шеф-кухарі.
Надіятися, сподіватися, що тут кухарі, фізики, математики. Тут немає значення, яка у них професія, яка сфера діяльності, де вони проживають і так далі. І люди йдуть як із Закарпаття, так і з інших областей. Багато приїжджали до нас із Івано-Франківської області, із Львівської області, це Сихівські, Турківські райони. Далі висилали анкетки свої з заказними листами.
А поки в холі приймають останні заявки, у сусідньому залі вже монтують центр для тестування. І зал, і техніка вже готові до першого відбору нових поліцейських. 40 осіб. Завтра вже почнуть тестування на ось такій техніці. Тим часом в обласному управлінні міліції запускають кол-центр. Працівники вже отримують перші інструкції роботи з новобранцями в поліцію. Дівчата мають обдзвонювати всіх, хто подав заявки, та призначити їм час і дату проходження тестування.
Найбільш головна інформація. Дві, яку ви маєте передати обов'язково. Перше – час і дату. Обов'язково. Друге, в самому кінці, коли ви завершите все, що ви сказали, у вас там в тексті є, ще раз нагадати про те, що без паспорту їх не допустять на Тестування.
Куратор створення поліції в Ужгороді та Мукачеві нардеп Мустафа Наєм каже, до наступного етапу відбору вже все готово. Через великий конкурс 13 осіб на місце.
І біля мене теж
Тестування затягнеться. Його планують завершити лише за 10 днів.
Перший тест триватиме 1,5 години, тобто кожен кандидат буде проходити індивідуальний тест, він буде відповідати на 60 питань, які будуть стосуватися загальних здібностей, тобто логічно мислити, співставляти рівні факти, приймати рішення. Всього 5 змін в день по 40 або 50 людей, тобто 200 або 250 людей будемо пропускати в день.
Наразі для підготовки полісменів знайшли і спортивну базу, і плац, і навчальні приміщення. Наступне, кого потребують в поліції – тренерів, а точніше спеціалістів з права, психології, соціальної комунікації, педагогіки тощо. Всіх охочих навчати майбутніх полісменів просять подати заявки на офіційному сайті МВС. Тренерів теж відбиратимуть на конкурсній основі.
Указом президента України головою Великоберезнянської райдержадміністрації назначено Василя Семочка. Його сьогодні представив активу району Геннадій Москаль. З подробицями Ростислав Бегеш.
Представляючи нового очільника району, Геннадій Москаль зазначив, що перед новопризначенцем стоять важливі проблеми. Район гірський і потребує чималих зусиль для розвитку інфраструктури, туризму та інших галузей. Особливу увагу голова облдержадміністрації звернув на стан доріг, оскільки планують ліквідувати облавтодори, тому це питання ляже на плечі органів місцевого самоврядування.
Буду старатися втілювати в життя державну політику безпосередньо по своїй виконавчій вертикалі. Буду старатися залучати громадськість, створити для прийняття рішень, створити громадську раду.
Район потребує і нагальних іноземних інвесторів, це дозволить покращити економіку. А відкриття міжнародного пункту пропуску Лубня-Волосате дасть можливість не тільки вести діалог з сусідньою Польщею з питань туризму, а й розвивати національно-культурні відносини по обидва боки кордону. Покритикував Геннадій Москаль місцевих чиновників з лісового господарства за тотальне нищення насаджень. Семочко, в свою чергу, пообіцяв взяти питання лісу під особистий контроль.
Ну, звичайно, у світлі, як се каже, тих побажань, які висловив Геннадій Геннадійович, і будемо працювати.
Новий очільник наголосив, наразі формуватиме нову команду для роботи. Пообіцяв зробити це найближчим часом, оскільки нагальної роботи в районі чимало.
Сьогодні на нараді з керівниками структурних підрозділів Ужгородської міської ради Віктор Погорєлов представив нового виконувача обов'язки свого заступника Івана Івановича Шкирту. Іван Шкирта в 1993 році закінчив Український державний аграрний університет за спеціальністю агрономія. Та у 2006 році Ужгородський національний університет за спеціальністю правознавство. Працював радником голови Луганської ОДА Геннадія Москаля, керівником аналітично-інформаційної служби представництва президента в Криму та заступником начальника Кримської міліції. Відтак очолював Яготинську та Бориспільську РДА. У 2011-2014 роках заступник голови Київської обласної ради.
В Ужгороді чоловік викинувся із вікна лікарні. Через тяжку хворобу 69-річний житель Перечинського району покінчив життя самогубством, зістрибнувши з вікна лікарні. Про це повідомив міліціонерам лікар Ужгородської міської клінічної лікарні близько 12-ї години. Чоловік знаходився на стаціонарному лікуванні, викинувся з вікна палати на третьому поверсі. На жаль, врятувати життя чоловіка не вдалося. Інших ознак смерті, крім тілесних ушкоджень, отриманих при падінні з висоти, на тілі померлого не виявлено. Тіло направлено на проведення судово-медичної експертизи для встановлення остаточної причини смерті. Правоохоронці з'ясовують обставини і мотиви самогубства. Боротьбою з контрабандою цигарок на Закарпатті зацікавилися бізнесові структури. Представники однієї з міжнародних тютюнових компаній провели зустріч з керівництвом Закарпатської ОДА та правоохоронних органів. У рамках зустрічі сторони обговорили кроки, які варто здійснити, аби мінімізувати потік тютюнової контрабанди у краї. А саме допомога тютюнових компаній в проведенні експертизи, вдосконалення кінологічної служби та оновлення технічної бази на прикордонних пунктах Закарпаття.
Ми домовлялися, чи можуть вони поставити на наші митниці сканери, значить, для того, щоб не розшивати цю машину, шукати. А це так, як йдете в аеропорт, да, чи по митниці, багаж поклали, так і тут. Машина проїхала, вона просвічується повністю. Потрібні сканери також і для залізничних вагонів, тому що перевезення йде в залізничних вагонах, не будуть цю руду, вугілля, там, метал чи деревину перевіряти. Сканер все перевірив, чітко знаходить і тому подібне.
З-поміж 5 тисяч закарпатців, котрі проходили військову службу у зоні АТО, статус учасника бойових дій отримали 1020 осіб. Такі дані озвучили у Департаменті соціального захисту населення Закарпатської ОДА. Для цієї категорії громадян з початку року виділили майже 5,5 мільйонів гривень матеріальної допомоги. Йдеться не тільки про учасників АТО, а й про сім'ї загиблих у зоні АТО військовослужбовців. Протягом цього року з державного бюджету матеріальну допомогу у розмірі 100 тисяч гривень отримали 60 сімей загиблих солдатів. Військовослужбовці, котрі проходили службу у зоні АТО, але ще не мають відповідного статусу та посвідчення, оздоровлюватимуться за благодійними путівками у санаторіях Західної України. Наразі в рамках програми соціального захисту військовослужбовців оздоровлено 140 учасників АТО.
За попередніми даними військових формувань в області є більше 5 тисяч людей, які або несуть службу в зоні АТО, або несли службу в зоні АТО. Тобто більше 5 тисяч осіб це будуть громадяни, які претендують на посвідчення учасника бойових дій, які в подальшому зможуть його отримати.
Благодійники найпівденнішої з австрійських земель Карінтії вже традиційно запросили на відпочинок під час літніх канікул дітей з України. Цього разу до малечі із регіонів, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, приєднались діти учасників АТО та переселенців зі сходу країни. Як відпочивалось малечі, далі у сюжеті.
Прапор України серед лісу, намальованих з натури Альп, саме так позначили свою присутність в Карінтії діти з України. Подолавши кордони трьох держав, 30 маленьких відпочивальників мали змогу протягом 2 тижнів оздоровлюватись на березі озера з питною водою у підніжжя Альпійських гір. Австрійські благодійники започаткували цю традицію ще 20 років тому.
Es war ursprünglich gedacht, wie gesagt, immunschwache Kinder herzuholen aus dem Bereich Tschernobyl, aber nach diesen dramatischen Ereignissen, die voriges Jahr begonnen haben in der Ostukraine, war es natürlich naheliegend, dass wir diesmal auch Flüchtlingskinder aus der Ostukraine zu uns einladen und dass die Kinder sich ein bisschen entspannen, erholen und eine andere Welt sehen.
Спочатку ми планували допомагати лише дітям, здоров'я яких ослаблене наслідками Чорнобильської аварії. Та після драматичних подій на сході України ми вирішили залучати і тих дітей, які мають відношення до цієї трагедії, аби вони могли відволіктись, відпочити і побачити інший світ.
Більшість дітей, що приїхали у курортне містечко Дроболах, вперше потрапили за кордон. Європа, про яку чули багато різної інформації, вражає, дивує і дуже подобається.
Во-первых, чистотой, конечно. Еще здесь не боятся велосипеды оставлять, не боятся гаражи, то есть открытые, не боятся вещи оставлять, что никто не украдет, что все как свои.
Красиво. Так все чисто. Я розповім все своїм батькам, що я тут побачив. Вони стільки багато зробили, щоб мене сюди відправити.
Для відправлення потрібно зробити паспорт, оформити інші документи. Вікова категорія у нас від 8 років, взагалі до 13 років, але в цьому році взяли 15 років дівчинку, в неї тато загинув в АТО 3 місяці назад. Їй морально, емоційно і душевно їй тут дуже подобається. Вона зрозуміла, за що боровся її батько, за яку Європу, за яке краще життя.
Чисте довкілля і заняття на будь-який смак – футбол, настільний теніс, малювання, виготовлення цікавих саморобок. Керівники групи разом з приймаючою стороною доклали немало зусиль, аби програма відпочинку була різноманітною та яскравою.
Кожен другий день ми намагаємось запропонувати дітям щось цікаве, наприклад, оглянути наші визначні місця, отримати приємні враження.
Jeden zweiten Tag versuchen wir ein Programm zu machen, dass die Kinder hier nicht am Ort bleiben sozusagen, sondern auch unsere Sehenswürdigkeiten sehen und auch vieles erleben.
Гостей з України ми відвідали напередодні їх від'їзду додому, коли дорослі готували національні українські страви, аби вразити смачною кухнею австрійських благодійників, а діти укладали концертну програму.
У мене гарний наряд сьогодні, тому що я буду виступати та Говорити про нашу рідну Україну.
Майбутнє наше – це наші діти. У них у нас пісня є. Україна – це я, Україна – це ти.
Додому діти везуть багато вражень і мрію про те, що їх власна країна незабаром стане також по-справжньому європейською.
Делегація міжнародної організації «Полум'я миру» спільно з родиною Габсбург-Лотрінген відвідала Закарпаття. Основна мета візиту – відкриття пам'ятного знаку організації у географічному центрі Європи селі Ділове. Детальніше про подію знають наші колеги.
Вшанування пам'яті загиблих воїнів на пагорбі слави в Ужгороді стало початком чотириденної програми візиту закордонних гостей до Закарпаття. Підтримка миру та порозуміння між народами – саме так визначають головне завдання керівники міжнародної благодійної організації «Полум'я миру», яку очолюють нащадки австрійської монаршої родини подружжя Герта Маргарете та Шандор Габсбург-Лотринген. Представництво цієї організації вже кілька років успішно працює і в Ужгороді.
Es hat eine große Bedeutung. Es ist eine Erinnerung und Ermahnung zugleich, wie auch das Symbol der Flamme des Friedens, stets im Sinne des Friedens zu denken, zu sprechen und zu handeln.
Це для нас спогад та вшанування, так само як полум'я миру. Ми повинні думати, говорити та діяти у знак миру. Всі люди повинні пам'ятати, що війна не приносить нічого доброго.
Das sollte alle Menschen erinnern, dass Krieg nichts Gutes bringt, weder für Menschen, weder für Land noch für die Natur.
Ми повинні прагнути налагодити діалог між країнами, народами та людьми, щоб цим самим гарантувати дружбу, мир та волю. Особливо чутливий момент для подружжя Габсбург-Лотрінген – відвідання пам'ятника Марії Терезії в Ужгороді.
Ich möchte zuerst daran gearbeitet haben, dieses Denkmal gratulieren.
Перш за все, я хочу привітати всіх тих, хто працював над встановленням цього пам'ятника.
Und ich spreche meine Bewunderung aus, das Engagement, das die Menschen hier in Užgorod zu ihrer Geschichte, zu ihrer Bedeutung bringen.
Я вражений зацікавленістю ужгородців їх історією. Особливо вражений вшануванням пам'яті про особу, яка багато зробила для народу.
Und besonders dieses Andenken an eine Person, die für das Volk da war, die Schulpflicht
Запровадила обов'язкову шкільну освіту, вільний вибір віросповідання. Тобто люди мали можливість зберігати свою особливість.
Нащадки найпрогресивнішої династії австро-угорської монархії відзначили австрійською державною нагородою приватну ініціативу громадського діяча Алена Панова.
Говорячи про візит династії Габсбургів в Ужгород, ну, власне кажучи, переоцінити його, напевно, буде важко. Це є дуже впливові люди, це люди, які формують точку зору багатьох кіл Європи, і буде дуже важливо заручитися підтримкою саме таких людей у наших інтеграційних намаганнях.
Центральна подія перебування австрійської делегації – відкриття пам'ятного знаку «Полум'я миру» у географічному центрі Європи у селі Ділове Рахівського району.
Die Flamme des Friedens
На даний час «Полум'я миру» представлено у 75 країнах.
Nationen vertreten.
Сьогоднішня подія була особливою.
Das heutige Ereignis war etwas ganz Besonderes, weil das Friedensdenkmal, die Flamme des Friedens,
Пам'ятний знак «Полум'я миру» відкритий у географічному центрі Європи.
Ця подія дійсно стала знаковою, тому що в цей час всі думають про мир і хочуть в Європі жити в мирі.
Візит австрійської делегації на Закарпаття залишив хороші враження. Планів на майбутню співпрацю безліч. Для їх реалізації в першу чергу потрібен мир у нашій країні.
Такою була інформаційна картина вівторка. Залишайтеся з нами. З вами була Мирослава Куруц. На все добре.